Добрий день! Сьогодні розповім вам, дітки, казочку «Лисичка з качалочкою». Ішла лисичка дорогою, знайшла качалочку, підняла і пішла далі. Прийшла в село і стукає у хатинку. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка, сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся, сама ляжу на ослінчику, хвостик підгорну, а качалочку під припічок. Її впустили. Удосвіта лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і запитує: «А де ж моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку». Хазяїн що вдіє? Віддав їй за качалочку курочку. Іде лисичка й співає. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла, і за качалочку має курочку. Прийшла надвечір в друге село, попросилася заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я б вже якось прилаштувалася. Її впустили. Лисичка лягла на ослоні, хвостика загорнула, а курочку під припічок. Удосвіта лисичка встала, курочку з'їла, а відтак і каже: «Ой, а де ж моя курочка? Дайте за неї гусочку». Що тут вдієш? Довелося хазяїну віддати за курочку гусочку. Іде лиска і приспівує. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла, і за качалочку має курочку, за курочку має гусочку. <clears throat> Дісталася надвечір у третє село. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка, сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Пустили лиску. Ось вона вмостилася на ослоні, хвоста загорнула, а гусочку під припічком сховала. Удосвіта ледь зазоріло, лисичка встала, з'їла гусочку і каже: «А де ж моя гусочка? Віддайте за неї дівчинку».
Шкода стало хазяїну дівчинки. І вирішив він посадити у мішок величезного собаку і віддав лисиці. Що ж, бери лиску дівчинку. Ось лиска й взяла мішок, вийшла на дорогу та й каже: ану ж бо, дівчинко, заспівай. А псисько з мішка як загарчить. Лиска злякалася, лишила мішок і навтьоки. Тут собака вискочив із мішка і гайда за нею. Ледь утекла лиска, у нору шмигнула. Сидить і приказує. Вушка мої вушка, що ви робили, щоб мене врятувати? Наслухали, чи пес не наздоганяє? А ви, мої ніженьки, що робили? Чимдуж несли тебе, лиско, до нори? А ти хвостище. А я під ногами плутався, бігти заважав. О, та ти такий лихий, начувайся тепер. І висунула лисиця хвоста з нори. Кусай його, Сірко. Собака накинувся на хвіст, витяг лисицю з нори, ледь живою вирвалася. Отож буде знати, як хитрувати.